Добрий день, любі малята! Ось і завершується наш тиждень, на якому ми з вами говорили про першоцвіти. І наостанок, сьогодні на занятті я хочу з вами зробити теж е, квітку дуже гарну, яка теж символізує початок весни. А називається вона крокус. Послухайте віршик про цю квітку. Написала його Красоткіна Надія. Крокуси. Визирнули крокуси із землі, чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Ще земля холодна, не росте нічого, бо тепла так мало, тепла чарівного. А для квітів простір тепла вистачає, в їх весняний вітер ніжно зігріває, гойдає легенько, пісеньку шепоче, від дощів холодних захистити хоче. Крокуси радіють і цвітуть завзято, тож навколо квітів і життя як свято. Десь бджола взялася і жучок з'явився, та нектаром свіжим з квітки причастився. Крокуси з'явились, тож весна у силі. Ці найперші квіти дуже серцю милі. Бачите, який гарний віршик про крокуси, так, малята? І у віршику ви почули, що вони можуть бути різних-різних кольорів. Я навіть бачила такі, знаєте, незвичні кольори крокусів, вони були такі аж помаранчеві, малята, схожі на краплинки від апельсину, дуже гарні. І ось сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити гарну-гарну весняну квіточку крокус. До роботи, любі! Малята, перед тим, як розпочати нашу роботу, я пропоную розглянути трішечки крокус, квіточку. Погляньте, які стебла вони мають, бачите, подовжені такі, зелені, листочки теж такі тоненькі, гостроверхі, бачите? А сама квіточка складається з декількох пелюсток і має ще серединку. Бачите, ось такі. Кольори крокусів, як я вже казала, можуть бути які завгодно. Погляньте, у мене навіть тут на світлині крокуси фіолетового і жовтого кольору. Тому, який матеріал ви доберете, це буде за вашим бажанням. А я все ж таки запрошую вас до роботи.
Малята, погляньте, сьогодні ми з вами будемо працювати з гофропапером. Бачите? Це такий папір, бачите, він дуже тендітний, тоненький. І він, бачите, він тягнеться, він схожий більше на тканину, ніж на папір. Дивіться, я взяла, і нам знадобиться зеленого кольору, намагайтеся вибрати його е, потемніше. Далі я взяла фіолетовий і помаранчевий колір. Я нарізала, приготувала вже заздалегідь ось такі смужки. Вони десь йдуть два сантиметри, а тут десь сантиметрів п'ятнадцять. Ось так е, фіолетового кольору, помаранчевого такі ж самі, бачите. А зелені, вони йдуть десь два сантиметри, але йдуть дуже-дуже довгі. Ось такі вони йдуть е, десь сантиметрів сорок. Ну, це вам допоможуть зробити ваші дорослі, тому що ми ще не працювали з таким папером. І нарізати смужки вам ще буде трішечки складнувато. Далі нам знадобиться ось така трубочка коктейльна. Бачите, ось така, яка має ось тут трішечки гофра, ось таку складку, для того, щоб вона ось так. Ви можете брати використану, але якщо у кого є е, набір, ви можете вибрати. Але колір не має значення, тому що кольора трубочки не буде видно. Нам знадобиться клей і пензлик. Тож починаємо працювати. Спочатку ми з вами зробимо, ось погляньте ще раз, е, нам потрібно зробити стебло нашої квіточки. Дивіться, малята, уважно. І е, ми з вами такого ще не робили. Ми беремо папір, бачите ось, потім пензлик, намощуємо трішечки краєчок, трішечки, малята, зовсім трішки. Будьте уважні, папір дуже-дуже тоненький і він швидко розкисає від вологи. Тоді дивіться, ми беремо ось трубочку, ось так навскізь, бачите? Ось так. Приклеюємо і, бачите, і накручуємо. Дивіться, ось так нам потрібно накрутити. Будьте дуже обережні, тому що папір, як я вже сказала, він дуже-дуже такий тонкий. Ось так, дивіться, ми накручуємо до самого кінця нашої трубочки. Бачите, ось так. Ось. Потім розвернули. Ось так. Тепер дивіться, цей краєчок нам теж треба приклеїти. Трішечки намастили клеєм. Ось так. І потримали.
Ось так, бачите? Дуже-дуже. Дивіться, малята, нам знадобиться серветка для того, щоб витерти руки. Подивіться, ось тут краєчок, ось бачите, як він розкисає від клею, від вологи. Але нічого страшного, малята. Ось так. Тепер, що ми робимо? Дивіться, ми беремо наступний, ось такий, отаку смужечку. Дивіться, що ми робимо. З одного краю ми його ось так зрізаємо і робимо загострений. Так. Будьте дуже-дуже уважні. Так, ось так. Це у нас буде краєчок нашого листочка. Тепер з іншого боку, там, де ми не, з вами не е, загострювали, трішечки намастили клеєм. Дивіться, малята. Ось тут у нас буде згин, там, де трубочка гнеться, а ми з іншого краю розгортаємо. Дивіться, там, де ми вже наклеювали, ми починаємо ось так знову накручувати. Але треба нам закріпити, щоб воно приклеїлось. Ось так, дивіться. Намагайтеся ущільнити його. Так. Малята, дивіться, ось я зробила помилку. Ми потрібно накручувати в ту сторону. Бачите? Ось так. Куди ви накручували, тому що ми можемо розкрутити той папір, який ми були. Дивіться, і ми накручуємо догори, намагаємося ось так, усю-всю смужку. Але потім залишаємо ось так. Дивіться, щоб у нас був листочок. Так, бачите? І потім, для того, щоб його закріпити, ми ось тут трішечки намощуємо клеєм. Отак загорнули і притримали. Ось так. Він швиденько приклеїться. Далі, що ми робимо? Ми беремо ще одну таку ж смужку. Спочатку загострюємо краєчок, тому що, малята, коли накрутиш, це буде не зовсім зручно. Ось так, дивіться. Так, бачите? І у нас буде знову, дивіться, ми намощуємо клеєм. Знову, малята, трішечки намастили для того, щоб закріпити. І продовжуємо, дивіться, іще намотувати. І обов'язково в тому ж напрямку. Якщо десь щось трішечки буде прориватися, ось як у мене, можна закріпити клеєм, за допомогою клея. Дивіться, ось так.
Дивіться, ось. Ось так. Дивіться, малята, якщо листочок, ось нижній листочок, він завжди буде м, трішки більше, ніж верхній. Ми його залишаємо таким. Потім ми його кріпимо. Бачите? Але будьте уважні, будь ласка, охайним, ось так. Так, стебло ми зробили. Тепер дивіться, ми будемо з вами робити квіточку. Спочатку ми беремо наші помаранчевого кольору смужечки. Дивіться, складаємо їх ось так навпіл. Бачите? Краєчки вирівнюємо. Дивіться. Потім намощуємо їх ось так. Ось так. Беремо нашу квіточку, дивіться. І ось так на краєчку намотуємо. Бачите? Ось так. Ось. А цей краєчок буде вільний у нас. Так. Другу смужечку таку ж саму, бачите? Краєчки підрівняли, намастили клеєм. І дивіться, наклеїмо, бачите, ось тут, ось так в протилежному напрямку. Ось так. Ось. Це у нас буде помаранчева така серединка нашого крокусу. Так, малята. Далі. Те ж саме ми будемо робити із фіолетовими нашими смужечками. Дивіться, ми складаємо навпіл. Бачите, у нас нема ні лінії згину, нічого. У нас вони повинні бути повітряні. І, дивіться, таким же самим чином ми приклеїмо ось сюди. Ось так. Затисли. Бачите, гофропапір, він дуже-дуже гарно клеїться. Знову, бачите, взяли, зробили. Трішечки намастили краєчок, малята. Тоді дивіться, бачите, ось ми можемо зробити ось так. Ось. Так. Дивіться, гарно виходить. Трішечки притримали, приклеїли. І ще одну. Ви можете зробити і п'ять пелюсточок, е- або там чотири, у кого як вийде. Але не менше трьох. Малята, дивіться, я ось зробила три. І я дивлюся, де мені буде зручніше їх наклеїти.
Ось так. Ось, бачите? Поки приклеїться, я трішечки свій крокус розправила. Дивіться. Ось, ось, ось такий повітряний він буде. Подивіться, ось яка гарна квіточка у мене вийшла з листочками. Бачите, серединка помаранчева, фіолетові теж пелюсточки. Бачите, як вона тут гарно все приклеїлось зеленим стеблом. І дивіться, малята, ми на трубочку, дивіться, ми можемо ось так нахилити, можемо її рівненькою зробити. Ось для чого ми використовували трубочку з гофрою.
Малята, погляньте, який гарний яскравий крокус вийшов у мене. Бачите, це ось пелюстки фіолетового кольору з помаранчевою серединкою. Але на занятті, коли ми робили, і ви бачили, що у мене був і ось, бачите, крокус, е, якого і серединка фіолетова, і пелюсточки фіолетові. Тому, як я вже казала раніше, ви можете зробити е, якого завгодно кольору ось ці пелюстки. Ви можете зробити і фіолетові з білою серединкою, і білі крокуси, і помаранчеві крокуси, а серединку іншого е, кольору. Це вже на ваш розсуд, на вашу фантазію. Але обов'язково головна умова нашої роботи – це використання гофропаперу. Тому що вся робота у нас була із гофропапером. А я з вами прощаюся і, як завжди, буду чекати з нетерпінням ваші роботи. До побачення, малята!